Вітаю! Сьогодні ми розберемо на складові місце, яке для більшості з нас є найважливішим – наш дім. Але поглянемо на нього не просто як на фортецю, а як на таку собі машину, яку можна і треба налаштовувати для ідеального життя. Ось ця ідея, яку колись висловив архітектор Ле Корбюзьє, насправді дуже глибока. Вона пропонує дивитись на наші домівки не як на щось статичне, а як на систему, яку ми самі можемо проєктувати та контролювати. Подумайте лишень, від планування кімнат до вибору техніки кожен елемент впливає на нашу щоденну ефективність і, звісно, на відчуття комфорту. Що ж, давайте почнемо з самих креслень цієї машини для життя. Що саме перетворює звичайну коробку з бетону на затишний і комфортний дім? Це і є наш, так би мовити, генеральний план. Коли ми чуємо слово «інтер'єр», то часто думаємо про колір стін чи меблі. Але насправді це набагато складніший механізм. Він тримається на трьох ключових опорах, які разом і створюють той самий комфорт. Так от, ці три кити – функціональність, гігієна та естетика – завжди працюють у парі. Бо погодьтесь, яка користь від краси, якщо все незручно розташовано? І навіть найгарніший простір не буде здоровим без чистоти і свіжого повітря. Саме баланс цих трьох речей і створює середовище, що підтримує наше благополуччя. А ось що справді цікаво, то це те, як ці простори проєктують спеціально під людське тіло. Існує ціла наука, що вивчає цю взаємодію, і називається вона ергономіка. Ось вам ідеальна ілюстрація головного принципу ергономіки. Продуманий дизайн гарантує, що дім працює для кожного, незалежно від фізичних можливостей. І це стосується не лише користувачів крісел колісних. Це й про зручну висоту стільниць на кухні, і про розташування вимикачів, і про ширину дверних прорізів. Дрібниці, які роблять життя кращим. Добре, а що робити, якщо простір обмежений? Навіть в одній єдиній кімнаті можна створити окремі світи – функціональні зони для роботи, відпочинку чи сну. І для цього існують розумні дизайнерські прийоми, які називаються зонуванням. Наприклад, звичайна книжкова полиця може візуально відокремити робочий куточок, а килим чи спрямоване світло від торшера створити затишну зону відпочинку. Кожен такий прийом допомагає нашому мозку ніби перемикатися між різними справами, навіть не виходячи з кімнати.
Ну що ж, від планування перейдімо до машинного відділення. Подивимось, як технології влаштували справжню революцію в наших домівках.
Візьмемо, наприклад, пральну машину. Тільки вдумайтесь, який шлях від перших ескізів генія Леонардо да Вінчі через першу механічну модель у 1851-му і аж до появи повністю автоматичного пристрою у 1937 році. Це буквально шлях від годин виснажливої ручної праці до натискання однієї кнопки.
А іноді найбільші винаходи народжуються абсолютно випадково. Це ж класична історія. Інженер працював біля радара, а шоколадка в його кишені взяла і розплавилася. Хто б міг подумати, що цей випадок приведе до створення одного з найпопулярніших кухонних приладів у світі.
Тільки уявіть собі, перша мікрохвильова піч важила 340 кілограмів і була заввишки з дорослою людину. Неймовірно, правда? Ця трансформація до компактних і розумних пристроїв, які ми маємо сьогодні, чудово показує, як технології з часом стають меншими, потужнішими і, що головне, доступнішими для всіх.
Гаразд, ми спроєктували простір, розібралися з його інструментами. Тепер нам потрібен, так би мовити, протокол обслуговування цієї машини. І тут ключовий момент – це розуміння інструментів, які ми використовуємо для прибирання. Дуже важливо бачити різницю між традиційним милом, яке має природне походження, і сучасними синтетичними засобами. Вони діють набагато потужніше, але й вплив на довкілля у них може бути зовсім іншим.
Звісно, вся ця сучасна хімія – це велика сила, але з нею треба поводитись відповідально. А розуміння попереджувальних знаків на пакуванні – це перший і найважливіший крок до безпеки у власному домі.
Ось найпоширеніші символи, на які варто звертати увагу. Кожен з них несе важливу інформацію про ризик подразнення шкіри, про серйознішу шкоду для здоров'я або навіть про небезпеку для навколишнього середовища. Знати їх означає робити усвідомлений вибір. І неважливо, який саме засіб у руках, ці прості правила є обов'язковими. Завжди читати інструкцію, використовувати рукавички, провітрювати кімнату і, звичайно, правильно зберігати хімію. Це та база, яка захищає наше здоров'я.
Добре, ми все це розібрали. І до чого ж ми в підсумку прийшли? Що все це означає для того, як ми формуємо власні житлові простори?
Мені здається, ця цитата Коко Шанель чудово все підсумовує. Навіть якщо наш дім – це складна машина, саме ми є її операторами. І коли ми створюємо особистий притулок, який відображає, ким ми є, ми знаходимо справжню свободу в його стінах.
Отже, коли ми розуміємо принципи дизайну, знаємо про силу технологій та дотримуємось правил догляду, ми отримуємо можливість побудувати не просто будинок, а справжній дім. І тоді залишається лише одне питання – як саме кожен з нас спроєктує свою свободу.